Біда в тому, що політики ніколи в житті не відповідали за свої вчинки. Вони писали закони для нас, а для них законів не було, у них була недоторканність.
Ну да.
І тому, коли почався отой рух з, з, з мусорними баками, то мене страшно тішило.
Та?
Так, мене страшно то тішило. Я перший раз, знаєш, мені маслом по грудях отак от помастили, вони перший раз відчули страх за, за своє злодіяння. Коли Шуфричу дали в ніс, я сі страшно тішив, знаєш, тому що то є страх, вони мусять відповідати.
Воно значить це варте. Да.
І люди були би трошки більше аферистичніші, всі ж знають, хто де живе.
А я.
Тяжко піти, отако от знати, що він тобі зробив пакість, підійти і цеглою влупанути по машині, хоча б.
Ну да.
Я хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі то, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І хотів би, щоб ви за то відповіли. Я не знаю, до чого вони допровадять ту країну, але, вибачте за щирість, мене то дістало, я не бачу ніякого позитивного виходу в тих виборах, ні в подальших інших.